Сьогодні дев'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Офіційне відео стосовно зарядних станцій Pecron. Моделі у нас йдуть дві тисячі, дві тисячі чотириста, три тисячі, три тисячі шістсот. Кількість обмежена, друзі. Вони дуже дорогі, ми теж не можемо викупити велику партію. Тому робимо резерви і розказуємо, як ми працюємо. Обіцяв нам імпортер поставити їх на цьому тижні, але ну, так реально буде відвантажуватися з понеділку сліду-, слід-, слідуючої неділі. Значить, як ми працюємо? Ми беремо тисячу гривень передплату за бронь. Розумієте, да? Без передплати, тобто поставте мене в список, ми не працюємо, бо ми викупаємо точно на всі свої оборотні кошти. Ми практично всі кошти, що у нас є, складемо в ці станції. Значить, тисяча гривень передплата. Далі. Ми видаємо перевагу тим, хто може приїхати в Київ і зас-, забрати безпосередньо в Києві. Бо якщо ми відправляємо наложений платіж, поки дійде до вас, поки повернуться кошти нам, це ми втрачаємо ще п'ять-шість днів. Нема стільки, е, терміну у нас чекати. Тому, по-перше, ми ставимо в резерв тих, хто зробив передплату, по-друге, тих, хто може приїхати в Київ і забрати. Потім, е, ті, хто наложений платіж, а потім ті, кому може щось залишитися. Так, працюємо. Це офіційно винужений прийняти передплату. Не беремо всю суму, щоб люди не нервували, беремо тільки тисячу гривень. Хто сплатив вже передплату тисячу гривень і кому обіцяли четвер-п'ятницю відвантажити? Затримка. Не треба по тисячі раз телефонувати, писати, е, за свою тисячу гривень. Це офіційно ми прийняли на рахунок компанії, і якщо щось не вийде, то ваші кошти ми повернемо. Розумієте? Точно так же викупаємо то, що ще не прийшло. Отака ситуація. По станціям немає нічого. Ні Bluetti, ні EcoFlow, нічого в наявності зараз немає. Пусті склади. А, якісь консультації по са-, по станціям. Все це стараємось після шести. Просто сплошний шквал дзвонків. Така ситуація, тому не нервуйте. Це відео буду скидувати тим, хто планує замовити наш, е, цю продукцію. Ну, сподіваюсь на розуміння. Компанія «Електромотор».